Мене звати Sasha ет, ви на каналі Sasha ет. Сьогодні ми будемо проходити Tower of Hell тільки з лавою. Якщо ви не бачили цю гру, то дивіться. То дивіться цей ролик до кінця. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. І сьогодні я буду проходити на своєму новому компі. І я не такий вже і про. Просто мені деколи так везе, що я дуже добре проходжу. І хочу сьогодні за відео пройти хоч один раз оцю башню. Щоб було це було супер. Я перший раз це граю. Як це? Придеться вперед. А, я це знаю. Я колись цю гру грав і вигравав дуже багато раз. Ой. Фух. І приходьте на мій інстаграм-канал та ще телеграм-канал. Та ще ВК у мене появилося. Можете ви замітити. Ага, ну як можете замітити, там будуть мої ролики, які буду вставляти свої популярні ролики. Там мене більше дивляться, ніж на Ютубі. Дякую, якщо ви мене дивитесь на з Ютуба і з ВК. Йо-моє. Ну що за? Для чого? Ну що я такого наробив? Я нечайно нажав, щоб піти вперед, а то не було. Тільки треба було. Не знаю, просто не було його нажати. Так. Та не вмію таке проходити. Коротше, думаю, що я це маю пройти. Якщо не секрет. Ну як секрет? Йо-моє. І включайте на повну, тому що я голосно не можу говорити. Ну так, я не можу голосно говорити. Супер не можу. Тому включайте на повну. Супер на повну. Так, друзі, я вмер, і тому я починаю все заново. Я боюсь програти взагалі в кінці, якщо це станеться, якщо я взагалі пройду.
Йой-йой, як мені не повезло, що я не про. І тут можна якось обережно. І, друзі, я вже п'ять раз вмер. П'ять раз. Мене просили в інстаграмі, щоб я засняв відео знову про Murder Mystery. Але це все буде моєму ВК, там більше буде, і там в мене більше підписників. Якось стало за один день. Там стало тисячу шість тисяч підписників. Не знаю, як так швидко. Я ж позавчора це зробив ВК. Канал ВК зробив. Тому як то. Там в мене більше підписників стало, тому в мене за 2 дня. А я знімаю це відео. Ой, відео. Я знімаю взагалі канал рік. Рік знімаю, рік. І у мене 200 підписників. Що за магія, я не розумію. Може, вам з ВК більше подобається мої відео? Не знаю, може, це відео скинути ще в ВК, тому що я хотів скинути це відео на свій канал особистий на YouTube. І якось в мене не виходило. І в мене взагалі не набрало десь там по два лайки. Ну нахер мені. Ну чому я нахер упав? Для чого я упав нахер? Це несправедливо, ё-моё. Я виложив в ВК відео, знаєте яке? Що я знімаю Tower of Hell з першого лиця, тому подивіться, на ньому вже набрало 52 лайка. Це для мене дуже-дуже-дуже багато. Тому що так ніколи не набирало в мене, окрім шортсах. А так у мене на великих відео ніколи не набирало. Так, друзі, не набирало, тому що я нубік. А нубіки не набирають нічогісінько. Угу. Йой, як ми до цього дожили? Я не розумію.
І так, друзі, завтра вже буде на ваше відео з Вікпру. Ви сильно-сильно мене просили, особливо в Інстаграмі і ВК. Ви мене просили, коли буде вже відео з Вікпру. Я хочу її побачити і побачити голос. Ну, я не знаю, як показати вам ці коментарі, але я не. Ну йой, ну за що мені таке? Там багато рівнів, як там. Як там професіонали проходять, я не розумію. Тут немає левела, тому я не зрозумію, хто професіонал, а хто не професіонал. Так. Ох. Нікого немає. Нікого немає. Оп. Немає сил плакати ночами. На-на-на, на-на-на-на. І так, друзі, ми вже прийшли до жовтого рівня. Нарешті ми прийшли до жовтого рівня. Так. Так, ми вже тут, і я дуже-дуже акуратно проходжу. Тому що я лоханутися можу. Дуже-дуже довго лоханутися можу. <laughs> Чому я не ті слова використовую? Нахер? Нахер пішов ти той цей тавер з лавою. А тавер самий кращий. Так, друзі, ми вже прийшли до цього рівня. Нарешті у мене аж сльозинка заплакала, тому що я це проходив 2 години і не міг пройти до червоного рівня. Отак от. Ну як, не міг взагалі пройти оцей червоний рівень, особливо на цій штуці. А зараз я легесенько все проходжу. Фух. Ну, добре, друзі, на цьому відео все. Всім па-па. До нових зустрічей.